Кінець року – це завжди тиша між двома кроками часу. Минуле вже відпускає, а прийдешнє ще тільки наближається. І саме в цю мить особливо хочеться, щоб слова звучали точно, красиво й по-українськи. В ефірі новорічний випуск програми «Мова про мову». І сьогодні коротка новорічна мовна ревізія. Новий рік настає щороку. А разом із ним ті самі фрази, які кочують із привітання в привітання. Ми чуємо їх, повторюємо і навіть не помічаємо, що мова чемно підказує. Можна інакше. Кажемо «пройшов рік», а українська мова лагідно виправляє «минув рік». Бо рік не йде коридором, він минає, залишаючи за собою досвід. Ми звикли вітати одне одного з наступаючим роком. Хоча насправді рік прийдешній. Тож правильно і красиво звучить з прийдешнім новим роком. До речі, про Новий рік. Коли йдеться про свято, пишемо Новий рік з великої літери. До Нового року місто засяяло вогниками. З Новим роком і новими надіями. А коли говоримо просто про зміну календаря, пишемо Новий рік з малої. У новому році я хочу більше читати й подорожувати. Кожен новий рік починається з планів і мрій. Новий рік життя – це точно про зміни. І точно ні в якому варіанті рік не пишемо з великої. Одна літера, а зміст зовсім інший. А ще часто ми кажемо «на протязі року». А протяг – це коли двері відчинені. Про час говоримо інакше. Протягом року, упродовж року. І от звучить урочисто. Прийшов новий рік або наступив новий рік. Та нормативно й по-справжньому святково настав новий рік. Ніби нова сторінка життя. Спокійно та впевнено. Ми звітуємо, аналізуємо, підсумовуємо. Але не підводимо підсумки, а підбиваємо підсумки року. Кажемо «кожного року», а простіше і легше – щороку. Щороку напередодні свят ми збираємося родиною за одним столом. Кажемо «текучий рік», а краще цей рік, поточний, нинішній рік. Цей рік навчив нас цінувати прості речі. У нинішньому році ми по-іншому подивимося на життя.
Кажемо у кінці року, а краще наприкінці року. Наприкінці року хочеться зупинитися і подякувати за все пережите. Навіть у дрібницях є різниця. Не раз у рік, а раз на рік. Раз на рік ми очікуємо дива. Не рік назад, а рік тому. Рік тому ми зустрічали Новий рік зовсім іншими. А тепер трохи про зиму. Можна сказати взимку і зимою, коли говоримо про час. Взимку ми частіше збираємося вдома з родиною. Зимою хочеться тепла, світла і гарячого чаю. Обидва варіанти нормативні, уживаються залежно від стилю та ритму мовлення. І ще одне. Не наступила зима, а настала зима. Тихо, красиво, по-українськи. А тепер перевірмо себе. Як правильно? Пройшов рік, минув рік, наступаючий рік, прийдешній рік, на протязі року, протягом року, кожного року, щороку, підводити підсумки, підбивати підсумки, у кінці року, наприкінці року, рік назад, рік тому. Напишіть в коментарях, який вислів ви найчастіше чули і який тепер запам'ятаєте. Новий рік – це завжди шанс. Шанс почати з чистого аркуша, з нових рішень і з уважнішого слова. Бо мова теж традиція. І нехай у прийдешньому новому році мова буде для вас такою ж світлою, як зимовий вечір, і такою ж щирою, як новорічне побажання. Побачимось у новому році!